Я вас би попросив відтворити от ваше бачення подій серпня, так, серпень 98-го року.
Серпень 98-го року ця подія мені була невідома. Слухи ходили, що когось там знайшли, начебто він переламався, начебто до чогось впав, начебто. Ну, місто Городенка, воно не таке велике, там порядку 5 тисяч населення, тобто якась подія трапиться, це практично кожен її вже по-своєму сприймає, доповнює, ну і так далі. Значить, а про те, що щось сталося з Савіцьким, я дізнався від його батька, це був через рік, 99-й рік, літо, не пам'ятаю вже зараз число і точний місяць, пам'ятаю, що це було літо. І десь на кінець літа я почув вже проблеми, коли почав збирати ці докази, значить, що дійсно трапилося, значить, місце, де його нібито знайшли, і версія, яка існувала, що він впав з якогось об'єкта висотою власного росту, і на цьому місці рядом такого об'єкта, ну, взагалі не виявлялося. Тобто було видно, що ця версія є дутою або штучно створеною версією для того, щоб когось там вигородити. От і з цього моменту, от на цій якраз ситуації, ця справа мені відома. Далі проти мене пустили таку інсинуативну інформацію, що начебто я є психопатом звуженого кола, такий діагноз працівники міліції придумали. Написали в постанові про відмову порушенні проти мене кримінальної справи. Значить, і цю поголоску, так сказати, пустили. І тут прийшлося вже, що називається, і за себе, і за інших. А підприємництво, самі розумієте, з цього моменту так би припинилося. Тим більше, що вони, працівники міліції, вночі приїхали, бо там були зроблені певні записи від сторожа кафе, які він давав пояснення. Ну, вони неофіційні були, бо я не є слідчий, я не є там прокурор і тому подібне, але, по крайній мірі, зібрати якісь пояснення для того, щоб представити їх тому ж самому слідчому чи тому ж самому прокурору, що, мов, шановний, от ця особа, яка є очевидцем цієї події, говорить так, то оціни ці пояснення. Значить, і прийме якесь правильне рішення. Ну, в принципі, ніхто мені не забороняв це робити, збирати і тому подібне. І тоді, це було вже вересень, число зараз не пригадаю.
Ну, середина вересня 99-го року, близько другої ночі, до мене приїхав начальник міліції, начальник кримінального розшуку і перший заступник начальника міліції робити обшук для того, щоб вилучити запис. Значить, ніякої санкції не було, нічого. І
Це про запис.
запис подій зі сторони очевидців цих подій, які вони в приватних розмовах зі мною, ну, повідомляли, що вони бачили. Ну, зрозумієте, теж правильно, що кожен з осіб, які щось бачили, значить, то не можуть бачити цілісної картинки. Хтось так говорив, хтось трошки по-інакшому, але ті питання, які були однозначно, так сказати, сказано і тим, і тим, значить, вони так якби повинні вважатися достовірними. А ті питання, які ну, містять певну розбіжність, ну, їх треба вже далі аналізувати чи додатково допитувати, щоб з'ясувати, може, хтось в чомусь і помилявся.